Всіх вітаю! Компанія «Бачу все». Сьогодні на огляді у нас системи зберігання енергії фірми Marstek. Це європейський виробник з Німеччини. У нас він представлений в двох варіантах. Це модель Marstek Venus C потужністю 2,5 кВт і ємністю батарей 2,5 кВт, а також Marstek Venus E. Тут потужність так само 2,5 кВт, але ємність батарей 5,1 кВт. В чому переваги саме таких систем зберігання енергії над звичайними зарядними станціями? Це клас захисту IP65, не бояться вологи, не бояться дощу, не бояться снігу, не бояться морозу, працюють від мінус 20 градусів по Цельсію до плюс 50. Обидві моделі мають опцію швидкої зарядки, максимальна це 2,5 кВт, та мають режим роботи UPS, а також підтримують вибір ручного налаштування, тобто обмежити заряд від 100 Вт до 2,5 кВт. В обох моделей є вихід розетки, звичайні 16 амперні на 2,5 кВт, і пікове навантаження, яке вони можуть видати, це 3,5 кВт. Від них можна заживити будь-яке обладнання, тому що вони видають чисту синусоїду 230 вольт 50 Гц. В якості елементів живлення використовуються літій-ферумфосфатні акумулятори з ресурсом більше 6 тисяч циклів заряду-розряду або приблизно 10 років роботи. Під час блекаутів можна заживити будь-яку техніку, для якої потрібен чистий синус, правильний синус, вибагливу до таких характеристик, ну а також будь-яку іншу, наприклад, мікрохвильову піч.
Можна нагріти ковбаску і буде отак нагріватися. О. Там просто в колбасці, наверное, я не одрізав желізну ту штучку. Так що одрізайте желізну штучку від ковбаски. Ну, це така скоба, яка, да, треба одрізати. Обережно треба з всякими технікою і дивитися, що пихать в мікроволновку. Да. Ковбаска там чуть-чуть глючила, тому що отаку штучку оцю треба од неї відрізати, коли лежить в мікроволновочку. А так все працює, мало ли що все гарненько, все, колбаска гріється. А штучку треба відрізати, щоб не зірвалась мікроволновка у вас. Да.
Для замовлення цих станцій звертайтесь за телефонами в шапці профілю або в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оновленнями.